Всім привіт і дякую, що зайшли на це відео. Я буду коротко вам розповідати. Ось ставте на паузу і прочитайте, якщо вам цікаво. А я коротко вам розповім про те, якщо вам цікавий формат таких відео, то заходьте в мій телеграм-канал, і там ви зможете голосувати за тематику таких відео. А ще, якщо набереться хоча б 10 лайків, то я. А, кстати, із-за того, що це експериментальне відео, именно в цьому відео я не буду балакати. Мені, кстати, просто лень. Если воно залетить, так уж и быть, я буду з вами общаться, всяке таке просто. Yeah. Короче, я надеюсь, ви поняли, так що давайте якусь веселу пісню.
Батько наш Бандера.
Україна мати, ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Ой, у лісі, лісі,
Під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений.
І як прийшла до нього,
Рідна мати його плаче і ридає, жалує його, як прийшла до нього, рідна мати його плаче і ридає, жалує його.
Ой, сину ж мій сину,
Вже навоювався без правої ручки, без ніжки зостався, ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався.
Мами ж наші мами,
Не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами, мами наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами.
Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Ой, як мати сина
Свого поховала, на його могилі слова написала. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала.
На його могилі
Слова написала, слава Україні, всім героям слава, на його могилі слова написала, слава Україні, всім героям слава.
Батько наш Бандера.
Україна мати, ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Слава Україні!
Героям слава!
Гей гу, гей га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га, прапор червоно-чорний, це наше все добро, червоне це кохання, а чорне пекла дно. Усі дівчата знають пекольні барвиці, забути їх не можуть, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га. А як придеться стати із зброєю в руках, маршалок поведе нас, займає гордостях. І всиплемо 100 тисяч у зуби сатані, а решту Люциферу, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га, гей га.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, Упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україно!
Свята мати герой!
Свята мати герой!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Ось і настав цей час, 16 лютого 2024 року, день, коли націоналісти перемогли. Коротше, націоналісти перемогли, і тепер вони будуть іти з саблями, мечами, артилерією на Росію. А перед цим треба вгамувати всіх селянів, які повстають. Я думаю, вам не в кайф просто дивитися, точніше слухати різні пісні, так що я буду з вами поки що розмовляти, чому б і ні.
Ой. Добре, трохи з вами поговоримо. Так, на цей момент уже революція в Україні закінчилася перемогою націоналістів, так що вже перемогли націоналісти, і вже і бунт виникнув, перший бунт українців. Перший та не останній, я так думаю. Ну і тепер буде довга асиміляція. Якщо коротко, асиміляція — це ми перетворюємо українців, звичайних українців на націоналістів. Ну або ж вивозимо їх куди подалі. Я це для відео сказав, так що. Ну і, звісно, це буде дуже довго, так що я його трохи-трохи ускорю. Так що дивіться. Ну і, звісно, ще один бунт. Куди ж без цього, правда? І, звісно, дуже швидко перемагаємо бунтівників. Це дуже добре.
Наша версія найкраща. Ну, ти як Мерлін Монро, як солодке вино, в думках лише одно, та я влаштую.
І майже одразу ще один бунтівник. А якщо точніше, бунтівники. Так що вгамовуємо цей бунт.
Ти як Мерлін Монро, як солодке вино, в думках лише одно, та я влаштую нам кіно. Ти королева балу, твоє тіло підпал, мій розум тебе буде як у кіно.
Ну і ще один бунт, коли вже цей знищуємо.
Де ми з тобою, між нами завис ендорфіни твої. Серце не вірить, його ображали, але прийшов я і тепер.
Підвели війська, але їх замало.
Як солодке вино,
Але все рівно нам вдається зупинити бунтівників і розбити їх.
Мерлін Монро, як солодке вино, В думках лише одно, та я влаштую нам кіно.
Ой-ой-ой, ще одні бунтівники. Таке буде траплятися дуже часто, я вам скажу.
Знову шепочу я, що дурня ти моя, секреті, бо є
Я вам скажу. Але без швидко бунтівників перемогли.
твоє серце, бо ти дійсно краще, ніж Монро, краще, ніж найсолодше вино.
Це добре. Ну і знову довга асиміляція.
Ти як Мерлін Монро, як солодке вино, в думках лише одно, та я влаштую нам кіно. Ти як Мерлін Монро, як солодке вино, в думках лише одно, та я влаштую нам кіно.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла. Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на східі дракон. Готується помститись давній закон.
Знову бунтівники. І знову ми їх вгамовуємо. Туди їх.
Ми владнали всі справи в країні, а тепер, 26 лютого 2025 року, ми починаємо спеціальну воєнну операцію на території Кримської Народної Республіки, Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, областей Херсонської, Запорізької і частини Харківської. І починаємо всі війська стягувати до наших кордонів.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, і все це було нормально, все це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають: ти за
Отакої Фінляндія напала на Росію. Це нам тільки на руку.
Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
А ще даємо
Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
Казахстану 10 гривень. Ой, вибачте, точніше 100 гривень.
Так, я з України.
І він починає війну з Росією. Буквально. Я кажу в буквальному смислі, бо Казахстан за 100 гривень погодився напасти за Росію.
Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і то ручина біла, і мова солов'їна на усіх каналах.
Було б круто, якби це було і в реальному житті.
Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
І розпочинаємо спеціальну воєнну операцію на Донеччині.
Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, Хто тут хто?
Я думаю, їм сподобається.
Так, я з України.
Ого, ви бачили? Донецьк за 3 дні. Добре, за 4. А якщо чесно, то якщо геть чесно, то за 4. А так дуже швидко ми забираємо назад всі окуповані території. Це дуже добре. Луганськ теж захоплюємо назад.
Так, я з України, це напроти Європи.
І скоро вже заходимо в Крим.
Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Ось ми вже на підході до Крима і зараз будемо в нього заходити. Ура!
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла.
Ну і тут так пару тисяч областей захопимо. Чому б і ні?
Набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішла нарешті на покій. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Вікно, холодне повітря щодня, Відчуваю втрату мого світла, мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб назавжди звела.
Ура, ура, ура! Ми повернули всі свої землі. Залишилося тільки одну велику свиню перемогти і все. Ну, або ж попросити всі землі. Якщо дивлячись на війну Казахстану і Фінляндії проти Росії, так що вона не повинна відмовлятися. Принаймні, я на це надіюсь. І так. Тепер дивимось. При мені Україна знов незалежна і не окупована. Всім дякую за перегляд. Ай, ладно, мені лень це вирізати, так що всім дякую за перегляд. І хоча б 5 лайків наберіть. Якщо буде 10, зніму нове відео. І воно буде більш деталізоване. І не ржіть, якщо тут щось смішне є, так що все, поплачте. І до побачення.
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все.